Помощник и покровитель бысть мне во спасение. Сей мой Бог, и прославлю Его, Бог Отца моего, и вознесу Его славно, бо прославися. З чого почну оплакувати пристрасного життя мого діяння, чи добрий початок дам Христе нинішньому риданню, але як милосердний подай мені відпущення гріхів. Прийди, окаяна душе, прийди разом із плоттю твоєю Творцеві всіх сповідайся, покинь нарешті колишню нерозсудливість і Богові принеси сльози свої у покаянні. Наслідуючи душе в переступі первозданного Адама, пізнав я себе відкиненим від Бога, від вічного царства і солодкості Його через гріхи мої. Горе мені, окаянна душе, чому ти уподобалась першій Єві, затьмарився спокусою твій погляд, і поглинула тебе її гіркота, торкнулася древа і скуштувала зухвалу поживу безумства. Замість Єви тілесної постала в мені Єва мислена, це плотські пристрасні помисли, які солодять мою думку, проте завжди вони є гірким напоєм. Справедливо був вигнаний з Едему Адам, бо не зберіг твоєї заповіді, спасе. Яке ж терпіння чекає на мене, хто завжди відкидає твої животворні слова.
Перевершив я Каїнове вбивство і свідомо став убивцею душевного сумління, оживлюючи тіло, поборював я душу злими ділами моїми. Не уподобився я, Ісусе, до праведного Авеля і ніколи не приносив тобі дарів приємних, ні діл боговгодних, ні жертви чистої, ані життя непорочного.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Подібно до Каїна, окаяна душе, принесли ми Творцеві нечестиві діла і жертву порочну, ціле пусте життя своє, і тому засуджені.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Оживотворив ти, творче, земний порох, і дав мені тіло та кості, ще й дихання та життя, о мій сотворителю, але суде та відкупителю, прийми мене, що каюся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Сповідаю тобі, Спасе, гріхи, що вчинив душі і тіла мого рани, бо їх заподіяли мені, мов розбійники, внутрішні вбивчі помисли.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Якщо й згрішив я, Спасе, то знаю, що ти, чоловіколюбець, караєш, жаліючи, і гаряче милуєш, і бачиш сльози плачу мого, і спішиш, як люблячий батько, що кличе блудного.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Покинутого перед твоїми воротами, Спасе, не відкинь мене непотрібного на старість до пекла, але перед кінцем, чоловіколюбче, даруй мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розбійникам до рук потрапив я своїми помислами, вони мене вразили, і тепер я весь у ранах, та ти, Христе Спасе, прийди до мене і зціли мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Священик бачив мене і не спинився, і левіт у біді полишив нагого. Ісусе, що з Марії засяяв, прийди і помилуй мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Агнче Божий, ти взяв гріхи всіх, візьми із мене тяжкий тягар гріховний, і як милосердний даруй мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ось час покаяння приходжу до Тебе, Творця мого, і прошу, зніми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, Помилуй мене.
Не погидуй мною, Спасе, не відкинь мене од лиця Твого, здійми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Вольні й невольні провини мої, явні й таємні, відомі й невідомі, усе, Спасителю, як Бог очисти, і спаси мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Від ранньої юності, Христе, переступав я Твої заповіді, проводив життя у пристрастях, не турбуючись тим і не вболіваючи, тому й благаю, Спасе, хоч при кінці спаси мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Багатство моє, Спасе, змарнував я у блуді, не маю тому плодів благочестивих, то й кличу голодний до Тебе, щедрот усіх, Отче, поспіши мене помилувати.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадаю до Тебе, Ісусе, згрішив, бо очисти мене, здійми з мене важкий тягар гріховний, як милосердний, подай мені сльози зворушення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не увійди на суд зі мною, несучи мої діяння, досліджуючи слова і викриваючи помисли, а у щедротах спаси мене, всесильний, нехтуючи мої провини.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Прийди і прийми, душе моя, той день і годину, коли Бог прийде видимо, ридай і плач, щоб бути чистою у час випробувань.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Отцю і Сину, і Святому Духові.
Понад усяке буття Тройця, Тобі поклоняємось, як єдиному Богу. Зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, як милосердний, подай мені сльози зворушення.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, надії й заступнице усіх, хто до Тебе прибігає, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, як владичиця чистая, прийми мене, що каюся. Вон ми небо і возглаголю, і воспою Христа, От діви плотію пришедшого.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Слухай бо небо і возвіщу земле, почуй голос того, хто кається перед Богом і прославляє Його.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Почуй мене, Боже мій спасе, зглянься милостивим Твоїм оком і прийми мою сповідь зворушену.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Згрішив я, Господи, більше за всіх, один згрішив перед Тобою, але як благий змилуйся, спасе, над Твоїм творінням.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
У бурі зла потопаю я, милосердний Господи, але як Петрові простягни мені руку.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Як блудниця і я приношу сльози, очисти мене, спасе, Твоїм милосердям, всещедрий.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Затьмарив красу душі своєї утіхами пристрастей, і ум свій повністю перетворив я на нечистоти.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Пірвав я нині першу одіж мою, що виткав мені Творець на початку, і відтоді лежу нагий.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Одягнувся я у пірвані ризи, що змій мені виткав радою, ось тому й соромлюся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Поглянув я на красу дерева і в умі спокусився, тепер лежу нагий і соромлюся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Усі вожді пристрастей орали на хребті моєму, продовжуючи на мені свої беззаконня.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.